Друзі, доброго дня! Я щиро радий запросити вас на річну програму по душопікунству, яка діє на базі факультету пасторства і відкриття нових церков Полтавській богословській семінарії. Якщо би в мене сьогодні запитали, який головний виклик, який стоїть перед українською церквою і українськими християнами, моя відповідь була би чіткою – душоопікунство. Опіка, піклування про внутрішній світ людини. На превеликий жаль, сьогодні в нас нема в Україні багато людей, які би розуміли, що таке внутрішній світ людини, як його лікувати, і мали би достатньо розвинутий характер і посвячення, щоб вміти лікувати рани народу. Але з давніх давен в суспільствах, які переживали трагічні часи, війну чи інші катаклізми, шукали людей, які вміли би лікувати рани народу. І якщо таких людей знаходили, суспільство підносилось і розвивалось. Якщо таких людей не знаходили, суспільство занепадало. Тому запрошую вас долучитись до навчання по лікуванню ран людей, душевних, духовних ран людей. Навчання буде проходити в онлайн і офлайн форматі. Онлайн по вівторкам і частково по суботам, офлайн тут на базі семінарії, але з онлайн-трансляцією. Якщо у вас є бажання долучитись до цього навчання, перейдіть за посиланням в телеграм-каналі під цим відео і підпишіться на цей телеграм-канал. Всі новини, які потрібні для навчання, будуть в цьому телеграм-каналі. Також вам буде запропоноване індивідуальне менторство. Божих вам благословінь! З Богом!